На жаль, міжнародні організації виглядають на сьогоднішній день як імпотенти. Вони нічого не можуть вдіяти з цими відірваними на всю голову катами, які в двадцять першому столітті влаштували систему концентраційних таборів, де знущаються над нашими мирними і військовими людьми. В полоні також знаходиться багато дітей, яких депортували насильно з України. Точних цифр ніхто не знає, але повірте мені, що тільки міжнародний розголос і залучення міжнародних організацій і громад дозволить нам змусити Рашу звернути на нас увагу. Ми не нація, яку треба віддати на поталу ворогам, яку треба покласти на алтар, щоб нас розп'яли. Нас сорок мільйонів. Ми всюди. Чому ми маємо гинути? Чому? Чому нас обрали в жертву? Ми українці, ми гідна нація, нація воїнів. Ми обов'язково переможемо, не дивлячись ні на що. І хай будуть прокляті ті прокляті фашисти, які живуть в Росії.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!